Всім добрий день! Ось закінчила я свої пересадки листочків. Подивіться, скільки у мене тут вийшло. Ну, тут не всі я пересаджувала. Деякі листочки ще залишила, але їх зовсім трошки. Тут у мене які гарненькі. Тут деякі вже листочки із тепличок повитягувала. Так. А тепер потрібно мені зайнятися оцей стелажики. Тут у мене їх три в ряд. Буду поливати. Тут уже деякі починають розквітати, а деякі ще, а деякі вже цвітуть. Дивіться, які гарні. І я навіть деяких і не бачила, коли вже почали цвісти. Бо одні стілажі поливаєш, пересаджуєш, другі зацвітають. І навіть не бачиш, що воно тут за красота у мене понацвітала. Отак, бачите, яка красота. Джусаделіна он, який гарний кущ цвіте. А тут у мене, дивіться, аве мімімі. Один так зацвів, темнішим, білого мало, буду дивитися. А ось де аве мімімі, деякі біленькі. Бачите, який гарнесенький зацвів. І тут все цвіте. Щас буду передивлюватися поближче, що в мене тут цвіте. Тут колокольчики, он, дивіться, які гарні. Це у мене сорт, щас скажу. Ой, Боже. Даніла Мастер. Дивіться, які колокольчики. Так, тут у мене теж, он, дивіться, яка здоровенна, Боже. На три пальці. Ось яка красунечка розцвіла. Ніколи й дивиться.
Тоже Даніла Мастер. Тут уже колокольчик, дивіться, який розквіт. Ой, надо приступати. Тут у мене ще нічого не цвіте, але які ж вони гарні розетки. Просто, просто красота. Так, ладно, потрібно приступати до роботи. Всім до побачення.